Всім доброго дня! Сьогодні буду садити лохину, вже третю на своїй ділянці, і буду садити ще брусницю. Брусницю буду садити між лохинами, щоб заповнити місця. Якраз брусниця між лохинами собі буде в тіньочку рости. Хочу звернути увагу на пару нюансів посадки лохини, бо деколи є таке зустрічається, що відео є, що просто люди ускладнюють цю посадку лохини. Інший варіант – це люди садять просту землю і розказують, що в простій землі лохина буде чудесно рости, але це не так. А інше є відео, що в промислових масштабах садять лохину, ну і це трошки не підходить, коли ви садите пару штук лохини для себе на дачі, на городі. В промислових масштабах це трошки інші посадки. Ще хочу звернути на нюанс щодо різних регіонів, бо в різних регіонах буде інша посадка щодо заглиблення лохини. Наприклад, що робити глибше садити лохину або в ямку, або наоборот її піднімати. Так, яку лохину буду садити? Буду лохину садити Патріот, дуже гарний, морозостійкий, врожайний, крупний сорт. І буду брусницю садити, це руну білявське і корал. Лохину, брусницю замовляв Кліома Сервіс. Гарно прийшли саджанці, я задоволений, лохина, бачите, з приростом. Кліома Сервіс має свій розсадник, в них замовляє не перший раз. Хто хоче замовити, залишу посилання на сайт. За промокодом буде знижка на онлайн замовлення через кошик. Так, що нам потрібно для посадки лохини? Я вам хочу сказати, що не треба ускладнювати цей процес. Коли я перший раз садив лохину, я дуже передивився багато відео, дуже до цього готувався. Тепер дуже просто до цього підходжу. І що нам потрібно? Нам потрібно тільки кислий торф, або торф простий, але просто ви самі його закислите. Або якщо у вас, наприклад, залишилася після розсади ґрунтосуміш, яка має дуже багато торфу, і вона легка, бо коріння лохини любить дуже легку землю. І сірка. Нам треба від 100 до 200 грам сірки, щоб додати до цього торфу, щоб сірка поступово розкладалася, і ця сірка буде закислювати ґрунт лохині, також будуть різні мікроелементи і буде часткове підживлення для куща лохини. Щодо того, що можна посадити в землю, не треба торфу, лохина буде рости, лохина не буде рости. Треба дуже легку землю для лохини, щоб коріння лохини гарно розвивалося в цій землі. Якщо буде забита земля з городу, лохина в цій землі не буде рости. Не ведіться на це, бо просто витратите гроші на лохину, витратите дарма свої сили. Також можна лохину посадити в дрібну тирсу, деревну стружку, але ця має бути стружка і тирса перепрівші, щоб вона не забрала азот. Також можливий варіант посадки. До цього торфу можна додати до 10% піску, більше не треба, 10% піску. І трошки землі, бо торф дуже летючий, щоб земля зробила цей торф менш летючий. Ну і, звичайно, хвойний опад.
Можна там шишками, можна з такими цими. Цей хвойний опад має мікоризу. Мікориза допомагає лохині засвоювати елементи. Вона дружить з корінням лохини, і це обов'язковий елемент для того, щоб лохина нормально розвивалася. Але в самий хвойний опад, що ви наберете, накопаєте землі під, наприклад, сосною, ялинкою, і в нього посадити лохину, такий варіант не підходить. Має бути дуже легкий розсипчастий ґрунт для лохини. Саджу свою лохину в такі квадратики. Тут 60 на 60, це достатньо. Більше коріння лохина не пустить. Ями великі не треба копати, коріння лохини зверху, 30-40 см яма. Враховуйте, якщо у вас посадка лохини буде піднята, або посадка лохини у вас буде заглиблена. Тому враховуйте цей варіант. Але 40 см глибина ями більш не потрібно. Метрові ями не потрібно копати. Відстань між кущами метр, метр 50, в мене, наприклад, метр. Я так само буду садити на метр. Бачу, що цього достатньо. Лохину обов'язково садимо в сонячне місце. І не треба вестися на ті відео, які розказують, що лохину треба в тіньку, бо вона там десь в лісі росте в тіньку. Лохину треба на сонячне місце. Може бути трошки тінь. У мене, наприклад, з одного боку тінь. Ну, наприклад, якщо у вас дуже сонячний регіон, можна бути і частково в тіні. Якщо у вас регіон, наприклад, північ, захід, то лохину треба в сонячному місці, щоб було достатньо сонця. Щодо висоти посадки. Якщо у вас засушливий регіон, земля, наприклад, піщана, то треба садити лохину, щоб вона була нижче рівня ґрунту, щоб в неї була вологість біля коріння. І якщо у вас такий регіон, наприклад, як в нас Прикарпаття, і в нас може, наприклад, 2 місяці йти дощ, і посадити лохину на рівні ґрунту або нижче, то в цьому випадку лохина пропадає. Нас 2 рази лохина пропала, бо 2 місяці йшов дощ, коріння лохини стояло у воді, тому якщо у вас багато є такі періоди, що постійно йде дощ, то краще лохину десь на сантиметрів 8-10 підняти над рівнем ґрунту. Щодо відсічення ґрунту простого від ґрунту лохини, там якимись целофанами, клійонками, дивіться, якщо у вас будуть багато дощів, у вас просто зробите ідеальну яму, там якщо буде клійонка, просто коріння лохини в цій ідеальній ямі задушиться, бо вода не буде мати куди стікати. Звичайно, якщо у вас регіон нема дощів, регіон посушливий, можна відсікати землю, спокійно можна відсікати від ґрунту. Обов'язково цей ком лохини нижній. Тут може бути коріння довго рости, трошки підриваєте, щоб стимулювати утворення коріння. Тут може бути багато сплетено коріння, тому треба трошечки цю кореневу систему пошкодити, розплести, щоб гарно утворювалося нове коріння і гарно росло. Бо якщо посадити і буде заплетене коріння, воно так може і рости.
Лохину не заглиблюємо сильно, садимо на рівні тому, як вона росла. Можна легенько трошки торфом ще прикидати. Але плюс ще тут буде мульча. Тому сильно лохину не заглиблюємо. Коли посадили, обов'язково проливаємо, щоб ґрунтосуміш була волога, обов'язково це треба зробити. І останнє – це мульчування. Обов'язково треба дати хвойний опад, щоб заселити в цю ґрунтосуміш мікоризу, щоб вона працювала з кореневою системою лохини. Звичайно, цей саджанець лохини вже має мікоризу, але щоб ще краще воно працювало, краще вкорінювалося, треба обов'язково додатково дати мікоризу. Плюс мульчування утримує вологу, менше вологи випаровується, менше вам поливати і краще почуває себе лохина. Отака у нас посадка лохини. Постарався вам розказати деякі нюанси щодо правильної посадки. Всім бажаю гарно посадити лохину, отримувати надзвичайно смачні та корисні ягоди. Всім гарних врожаїв і мирного-мирного неба.